Бажаю вам щастя і мирного неба, кожному те, що найбільше йому треба, хворим здоров'я, самотнім кохання. Хай мрії збуваються всі і бажання. В домі достаток і радість панує, Господь береже всіх і люди шанують.
З Новим роком бажаю щастя та миру і чекаю скорішого нашого повернення в ліцей.
Новий рік, новий рік, щастя вам на цілий рік, ще здоров'я і добра, хай святкує вся сім'я. Будьте ви завжди здорові, хай пригоди будуть нові, нові враження і люди, хай цей рік щасливим буде.
Ольга Сергіївна та всі вчителі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю міцного здоров'я та мирного неба.
Дорогі вчителя, з Новим роком вас вітаю! Хай у хаті буде лад, хай удача розквітає, буде грошей снігопад, будуть добрими сусіди та весела вся рідня, щоб щастило, що є сили, в році новому щодня.
Любі вчителі, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, кохання і всього самого найкращого.
Новий рік – чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі й на, на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий.
Шановні вчителі, з наступаючими святами і мирного неба над головою!
Нехай здійсниться найбажане усіх людей, мир на нашій Україні, щасливих і радісних днів. З Новим роком!
Всіх з наступаючим Новим роком! Бажаю, щоб наше спільне бажання збулося, щоб Україна перемогла. І всім бажаю злагоди, миру і здоров'я.
Я хочу жити без війни, і щоб було все як раніше, і з татом у кіно піти, чи з вудкою у повній тиші. Не знала я, як люблю школу, а зараз себе віддала, щоб її запах чути знову, щоб на урок дзвінок лунав. Що хочеш ти на Новий рік? Спитала мене мама. Я хочу, щоб він всіх зберіг і щоб тривога більше не лунала.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову.
Бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна осяяна Україна моя.